Тут на самому початку якраз лежить вчорашній град. Ось такий він. Birthday party. Зробити на завтра. Ми ведмедиці з ведмежатками. Ось так. Всім привіт! Що хотіла сказати? Я обожнюю нашу нову камеру, але є один нюанс. Це не недолік, це нюанс. Нюанс заключається в тому, що потрібно звикнути до того, що її треба з собою брати і не забувати. Тому що от зараз я вийшла, і я розумію, що я хочу зняти щось, а камери в мене немає, я її забула попросту. Тому я зараз знімаю на iPhone, тому що iPhone завжди поруч зі мною. Ось так. Вийшли прогулятися. Зараз дуже гарна погода, обіцяють дощ. Вчора був прям сильний дощ і град. Якщо я не забуду, вставлю вам тут відео, я зняла, тому що капець був. Всі дахи будинків були білі, такі, все покрилося, начебто сніг. А зараз там трошки погуляємо, підемо в ліс наш тут місцевий, правда, подивимося, тому що зараз, кажуть, дуже активно гуляють ведмеді. Сподіваюся, що ми нікого так не зустрінемо. Тим паче гуляють мами з дітками. Ну, ведмедиці з ведмежатками. Ось так.
Понюхай, пахне?
Ну? Які гарні, да? Не рви, синок, не рви. Не рви, зайчик, добре, не рви. Все вже поступово розпускається, все таке зеленесеньке, гарнесеньке. І я вже чекаю цей сезон. Хоча, коли ми приїздили сюди, ми були 16 березня тому році, то вже все цвіло. Тобто раніше почалась весна, зараз ще ні. Ми зайшли в цей ліс і дивіться, тут на самому початку якраз лежить вчорашній град. <laughs> Ось такий він.
Вже все розтануло, да? Але <laughs> ще в лісі позалишався. Льовчик он в візочку, у нього панамка. Це взагалі Соніна панамка. Соня її активно носила, але потім я вирішила її попрати і посушити в сушилці. І вона сіла. І на Соніну голову вона більш не налазить. Але є Льова, <laughs> до якого вона ідеально тепер підходить. І вона універсальна, вона не дівчача там. Тому чудово прям. Всім привіт. Коротше, наче таке просте речення, яке треба сказати, але я записую це відео вже втретє. Бачите, втретє вже знову якась фігня сталася. Я насправді сьогодні якась під вечір вообще дуже стомлена, дуже не в настрої, і мені ще дуже багато всього треба зробити. Завтра буде у Соні святкування в нашому домі в Party Room, день народження, тому що завтра якби всі зможуть прийти. І мені треба зробити якийсь стіл, їжу. І я приїхала зараз на закуп, хотіла відправити Віталіка, але мені просто по кожному пункту треба йому пояснювати, знаєте, детально, що конкретно, які мають бути помідори, яка має бути ковбаса, тому мені простіше з'їздити самі, тому що я в голові маю уяву, як мають виглядати ті бутерброди і все на світі. Не знаю, чи я буду зараз щось всередині знімати, чи ні, можливо, просто вам завтра вже покажу стіл. І мені ще дуже-дуже багато всього робити, і я ще побачила, що завтра у нас moving в будинку. А якщо moving в будинку, це один ліфт бронюється, і moving майже весь день. А нам якби бажано, знаєте, підніматися і спускатися додому. Ну, точніше, це треба буде робити, тому що, от, наприклад, ми замовили торт морозиво, яке буде до кінця стояти у нас в морозильнику чи в холодильнику, і за ним треба буде, ну, от, точно за тортом морозиво один раз точно треба буде піднятися. Потім другий раз, я думаю, якщо Льова захоче спати, Віталік підніметься і буде його вкладати. Коротше, підніматися, ну, 2-3 рази мінімум треба буде, а очікування ліфта, коли moving, це 20 хвилин мінімум. Буває таке, що дуже довго чекаєш. Коротше, ось так. А піднятися по сходам і спуститися по сходам проблематично, тим паче з великою купою якихось речей, тим паче з дітьми, ну, тим паче на такий високий поверх. В общем, зараз вже йду, зараз беру свої пакети і вирушаю у Суперстор.
Коротше, це треш, і треш весь заключається в тому, що в мене цей кошик вже просто розривається. Я вже все купила, ось. Я вам нічого не буду показувати. Ну, в плані розпаковку робити, тому що я вже покажу, що з цього вийде в конечному итоге. До речі, випадково в останню мить захопила карамель, тому що я купила вафельні коржі, щоб зробити ще один торт. Ось так. Коротше, дуже-дуже багато всього. В общем, як я це завтра все буду готувати, чесно, я не знаю, тому що в мене буде обмаль часу. Але, ну, що поробиш? <laughs> Будемо робити все. Я вирішила все ж таки сходити за... Ой, треба відходити від машини, бо вона реагує. Я вирішила все ж таки сходити за тележкою, тому що це нам на завтра воно теж знадобиться. На ранок, щоб не таскати нічого. Все. Йду додому. Дивіться, Бог почув мої молитви. І на завтра відмінили один moving. Тільки буде оцей. І це вже перфекто просто. Так, я вже накрила на стол тут в нашій кімнаті. Зараз я вам покажу. Коротше, ось такі сендвічі з моцарелла песто і томатами. Дві піци, фруктики, попкорн, піца. Ось такі сендвічі з хамоном і брі. Тут сирні палички і нагетси. Тут соки. І тут ось такі бутики. Все, водичка, все. Сонь, а ну глянь на мене. Всім привіт! Ми приїхали зараз на море. <laughs> Приїхали на Вайткліф. Дивіться, що мені Віталік почепив.
Я й собі поцепив.
У мене тепер йожик такий. Він і собі поцепив. Вон.
Тепер у нас нові мікрофони. Ну як нові мікрофони? Мохнатики такі висять тут. Да, вони мають захищати від вітру. Тому що тут такий вітер нормальний.
Мохнатики. Льова тільки що влаштував істерику, але коли він побачив камінчики, все налагодилось життя, тепер можна камінчики кидати, він таке діло просто обожнює. А тут камінчиків хоч цілий день кидай, да?
Єдине, що у нас тут паркінг на годинку, і вони скоро захочуть їсти. І ми поїдемо вниз, там є піцерія, ми завжди беремо там піцу, там є кав'ярня, бо я хочу щось таке попити гаряченьке. Сонечка теж займається тим же самим, що і Льовчик.
О, папа, бачиш, так
А я тут собі постелила ковдру.
За.
У мене є тут в машині у нас, коротше, завжди є ковдра. Постелила собі ковдру і відпочиваю. Клас. До речі, у нас друзі розповідали історію смішну. Значить, от звідси на цей камінь можна дістатися, але там рівень є, якщо ви бачите. І от хлопець, цей <laughs> наш друг, він туди заліз, а коли, ну, то переліз, з тої сторони гуляв, а коли вилазити, він розуміє, що це все затопило. І прийшлось просто вплав, грубо кажучи, вертатися на берег, тому що був прилив і все. О, зай, одінь йому. Перчаточку зняв, да? Щас папа вдіне.
Давай сюди вдінемо, давай. Давай ручку, давай.
Щас папа вдіне.
Давай.
Да. Ну, в общем, туди треба залазити з розумом, знаєте.
Що за скали класні, бачиш? Скали.
Ми спустилися вниз. Соня мене питає, вниз це куди? В підвал? <laughs> Ну, вниз, я маю на увазі, з гори з цієї спустилися. І зараз хочу зайти в Starbucks, взяти собі гаряченького щось. У мене вон є моя кружка. В неї нехай мені нальють одразу. І потім ще поїмо, бо всі вже голодні. Так, все, я взяла собі кавусю і зараз йдемо у Subway. Поїмо сендвічі, тому що всі вже голодні. Або, може, в цей зараз подумаємо. Віталік, а ти не хочеш в цей піти? Ну от, все намальовано. Я би і в такий, може, пішла, не знаю. Або Subway, який ти хочеш?
Я не знаю. Мені не все нравится просто ось китайське. Обычно.
Ну, тоді йдемо в Subway.
Мені. Льова, иди сюда. Льова.
Віталік не хоче. Прийшли кушать, так? Кушать, ам-ам. Да?
Окей, окей.
Окей, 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 окей.
Окей.
Окей, окей. Окей.
No.
Скажи, окей. Давай, A. Як там? A.
No.
B.
No.
C.
No.
Точніше, C.
E.
C. D. Так, все, Сонечку вже принесли.
Mine.
І нам теж. От.
Do.
Я візьму собі, якщо що. Якщо він напустить туди їди, то я візьму.
Так, вийшли вже з Subway. Віталік, ми не туди.
Да.
Ми туди.
Да. Синок, пішли.
Хочу зайти в магазин, купити їм щось в машину, снеки якісь крекери або ще щось таке, бо в нас закінчилося, у нас завжди є таке, у нас закінчилося. Зараз зайдемо, там є магазин.
Ідіть, я ззаді буду.
Так, ось тут є магазинчик такий. Що зайдемо, подивимося, що продають в місцевому магазині. Аж цікаво. То ми зараз оберемо. Що це таке?
Френчі Ritter Sport, хочеш?
Прикольно, ну покажи.
А візьмемо пробуємо.
Давай. У нас шоколадки, до речі. О, так візьми другий, я хочу не цей смак.
Так?
А ну, оцей покажи слідущий смак. Слідущий.
Ну це такий.
А, це просто як дві шоколадки склеєні в одну.
А, з печенням, бачиш всередині?
Ні, давай оцей саме перший, що ти показав, він, мабуть, саме смачний буде.
Це типу макарон і горішок.
Тебе все одно не чутно.
Ну ти скажи макарон і горішок.
Це макарун і горішок. У мене, дивіться, тут я такого не бачила. Орео з Maple Cream. Орео з такий Golden Cinnamon Bun Oreo. Birthday Cake Oreo. Ось таке, бачите? Прикольно.
Вона тюльпани в горшку, яку я кажу.
Ага, але вони вже розпущені.
Вже розпуч.
Вже. Chocolate? Папа дав тобі chocolate?
Конечно. Він захотів.
Ням-ням, да.
Льова, дивись, Льова! Вау, диви, Настя.
Угу. <laughs>
Вау, диви, який великий шар.
Це повітряна куля.
Да.
Йдемо туди до набережної прогуляємося. Так, все, ми прийшли сюди, де пароми відправляються. І тут є майданчик. І, звісно, ми йдемо на майданчик, тому що Льова побачив вже майданчик і хочуть, у нас якраз є час там на парковці. О, взагалі, подивіться, яка краса. Неймовірна.
Бачиш цього? Отакий дом.
Не знаю.